Миколенко провалив гру проти МЮ, Мудрик їде на збори із Шахтарем, Лунін не збирається залишати Реал. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Приєднуйтесь до Кутового і в телеграмі, посилання залишаю в описі до відео. В одній тридцять другій фіналу Кубку Англії Евертон Віталія Миколенка зустрівся із Манчестер Юнайтед. Українець традиційно з'явився в основі ірисок, але цю гру важко занести йому в актив. Вже на четвертій хвилині дивне рішення Миколенка призвело до першого взяття воріт у виконанні МЮ. Віталік прийняв неоднозначне рішення та почав рухатися у протилежному напрямку із Антоні, якого він мав опікати. І це дозволило бразильцю безперешкодно відправити м'яч у ворота. Другий ключовий епізод за участі Миколенка стався у другому таймі, коли Евертон вже програвав два один. На шістдесят четвертій хвилині біля воріт Юнайтед виник супермомент, і тут у Миколенка був відмінний шанс, щоб відзначитися, але українець його змарнував, не зумівши пробити як слід, чим дуже засмутив Френка Лемпарда, для якого цей матч може стати останнім у керма ірисок. У підсумку МЮ відсвяткував перемогу три один, а Миколенко провів на полі вісімдесят одну хвилину та отримав оцінку шість і два за версією SofaScore, що є другим найгіршим показником у складі Евертона. Ну а зараз ваша улюблена рубрика «Жодного випуску без новин про Мудрика». І у ній коментар від агента Михайла Олексія Альохіна. Агент заявив, що незважаючи на багаточисельні чутки та візити Даріо Срни до Лондона, Мудрик їде на збір із Шахтарем. Мудрик є гравцем Шахтаря і рішення щодо його трансферу прийматиме керівництво донецького клубу. Зараз Михайло готується їхати із Шахтарем на збір. Довіряйте лише офіційній інформації, зазначив Альохін. Далі буде. До зустрічі у новій серії саги. Голкіпер Реала Андрій Лунін хоче залишитися в мадридському клубі та відхилив всі пропозиції, які йому надійшли, повідомляє видання «Релево». Одним з таких клубів був Аякс. Також у Луніна є та були пропозиції від клубів А П Л та Бундесліги. Українець заявив, що взагалі не розглядає варіанти зі зміною клубу. Я працюю тут вже три роки. Увесь цей час я страждаю та чекаю, користуючись тими матчами, які отримую. Я роблю це не для того, щоб піти. Ідея полягає в тому, щоб залишитися. Відзначимо, що діючий контракт Луніна з Реалом розрахований до двадцять четвертого року. Новий тренер Брюге Скотт Паркер розраховує на Романа Яремчука. Англієць вже встиг похвалити українця на прес-конференції. Починаючи з моменту мого призначення, Яремчук повноцінно тренується. Він вразив мене, і я задоволений його грою, заявив Паркер. Ну що ж, скоро дізнаємося, чи це просто протокольні люб'язності, чи Роман дійсно зможе заграти при новому наставнику. Словенський Марібор оголосив, що на зимових зборах клуб проведе спаринги проти українських грандів. Марібор зустрінеться з «Динамо» та «Шахтарем». Ігри відбудуться у Туреччині. Відзначимо, що Марібор є діючим чемпіоном своєї країни. Із «Динамо» словенці зіграють двадцять восьмого січня, а гра із «Шахтарем» запланована на перше лютого. Півзахисник Омонії Роман Безус хоче залишити поточний клуб. Через брак ігрової практики українець на зустрічі з керівництвом попросив відпустити його до іншої команди. В Омонії не стануть перешкоджати відходу Безусу, адже очікувань у клубі він не виправдав. Якщо Роману вдасться знайти новий клуб, його готові відпустити. В поточному сезоні Безус провів шістсот п'ятдесят хвилин за Омонію і у сімнадцяти матчах забив три голи та віддав два асисти. Його контракт із кіпріотами розрахований до літа двадцять четвертого року.
Форвард Роберт Гегедош перебрався до мальтійської Санта-Лючії. двадцятидев'ятирічний українець приєднався до нового клубу на правах вільного агента. До цього він виступав за вірменський Пюнік, де провів десять матчів та забив три голи. Ну що ж, тепер Санта-Лючія є у гурту Quest Pistols, а в Санта-Лючії є Гегедош. Це просто два не надто потрібних комусь факти на завершення цього випуску. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе і скоро почуємось.